Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами, як завжди, Сокальський Роман. І в першу чергу хочу привітати всіх з Новим роком, всім мирного неба. А в даному відео ми поговоримо про додаток igu verse, саме про завдання, як їх виконувати, скільки потрібно енергії, щоб згенерувалася ваша винагорода, які завдання взагалі є і в чому вони полягають. І доки я буду переходити до додатка, ви підпишіться на мій канал, поставте палець вверх, бо в подальшому буде дуже багато цікавого контенту. І давайте тепер пігнали, будемо розбирати, що ж це за завдання. Я розкажу вам конкретно по завданням, як їх виконувати, скільки потрібно вам енергії для того, щоб отримати винагороду, і також скільки ваш герой буде заробляти в певних випадках. Якщо ви назбирали сто енергії, це є дуже добре, це ви получите максимальну нагороду. І також, якщо ваш герой кожного дня має по сто життя, отут бачите, в мене сто зі ста, тобто я своїх героїв, своїх ен еф ті годую кожного дня для того, щоб получати максимальні нагороди. Як годувати, надіюся, ви всі вже знаєте, просто нажимаєте на свого героя і тут, де пише здоров'я, буде годувати. І якщо вам там бракує десять здоров'я, ви годуєте. І він, коли має сто здоров'я зі ста, получає максимальні винагороди. Сьогодні мені не вийде отримати максимум, тобто назбирати сто енергії, тому що я грав в аркадну ігру, вона в мене чомусь підвисла на вісімсот очках, і я здобув лише тринадцять енергії з п'ятнадцяти, але це нічого, це і так хороший результат. І тепер давайте до кожного завдання по порядку. Перше завдання — це є в нас поділитися у соцмережі своїм улюбленцем, тобто ви переходите до завдання. Далі тут, якщо у вас не прив'язаний ще аккаунт соцмережі, ви прив'язуєте свій Інстаграм, тому що в Інстаграмі найлегші умови використання, тобто там найменшу кількість потрібно всього, щоб прив'язати аккаунт. Вписуйте своє ім'я і що ви робите далі. Далі ви нажимаєте поділитися і завершити. І тут вибираєте, можете редагувати собі, можете завантажити цю картинку, яка ось попередньо нам показувала, собі на телефон і вже виставити її в Інстаграм. Я поділяюся це як в сторіс, тобто відразу вибираю перше, поділитися шаблоном, нажимаю на нього. І тут ось такий шаблон в мене буде, така ось сторіс в Інстаграмі, і зверху є, ось бачите, галочка відправити. Ви відправляєте цю сторіс в Інстаграм, можете поширити в Фейсбук, але Фейсбук не обов'язково, тому що саме Інстаграм нам потрібен. І коли ви вже поділилися, ви знову заходите в це саме завдання, нажимаєте знову поділитися і завершити. І тут нажимаєте Я поділився чи поділилася, і тут ще раз нажимаєте так продовжити. Раджу вам це завдання, от як ви бачите, в очікуванні на перевірку, за що хочу вам сказати, що раджу це завдання вам виконувати якомога швидше, наприклад, там коли залишається п'ять, шість, а то і сім годин до кінця раунду. Тобто, як ви бачите, зараз до кінця раунду залишається сім годин. Чому саме так? Тому що очікування перевірки може зайняти і до п'яти годин. Тобто, якщо у вас залишиться три години до кінця раунду і ви виконаєте тільки це завдання, то можливо, що вам не встигне система перевірити і ви так якби цього завдання не будете мали зараховане. Тепер, як ви бачите, в мене в очікуванні на перевірку, залишається ще достатньо часу, щоб його перевірили. І коли ви виконуєте ось це перше завдання, вам стає доступним наступне завдання – це знайти інших тварин. Що тут потрібно робити? Ви нажимаєте і так же само шукаєте людину в інстаграмі, яка поділилася так же само таким сторіз, як і ви. Зараз я вам все детально покажу. Нажимаєте пошук. Тут, як ви бачите, попадається нам нікнейм людини з інстаграму. Ви просто нажимаєте на стрілочку перейти в інстаграм і вводите ось ці числа і цифри, чи там будуть просто цифри, чи просто числа в вкладці даного завдання. І коли ви ввели цей код, нажимаєте просто відправити, воно вам зараз відправляє, показує героя даної людини. Ви хочете його лайкаєте, хочете пропускаєте. Поставимо йому лайк, я завжди всім ставлю лайк. І нажимаємо знайти далі. І так виконуєте це завдання п'ять разів. Якщо ви, наприклад, переходите до людини, а в нього немає коду ідентифікації ось цього, ви просто нажимаєте ідентифікатор не знайдено, пропускаєте дану людину і шукаєте далі. І за це завдання ви отримуєте двадцять енергії. Також, що нагадаюся, за перше завдання ви отримуєте п'ятдесят, тобто за це, що ви поділилися в інстаграмі. І за це завдання двадцять, тобто якщо ви не виконаєте перше, вам не буде доступне ось це друге. І ви так якби втратите сімдесят енергії. Тоді вам немає сенсу і грати, бо мінімальний поріг енергії, щоб згенерувався ваш виграш, це є шістдесят. Тобто вам обов'язково потрібно виконати перше завдання, щоб відкрилося хоча б друге завдання. Перше і друге — це вже сімдесят енергії. Третє завдання — це у нас вигул домашніх улюбленців. В даному завданні вам потрібно за п'ятнадцять хвилин часу пройти один кілометр дистанції. Як ви бачите, йде час, рахуються мої кроки. Також можна ставити дане завдання на паузу. І коли ви проходите дане завдання, незважаючи скільки там ви пройдете відстані, чи це буде кілометр, чи це пів кілометра. В общем, якщо ви встигнете за п'ятнадцять хвилин пройти кілометр, це є дуже класно. Ви получите п'ятнадцять із п'ятнадцяти енергії і вам виб'є ось таке віконечко, де буде середня ваша швидкість, відлік, скільки ви пройшли в кілометрах, один кілометр, і скільки енергії ви забрали. Тоді нажимаєте переглянути більше завдань. Але є один нюанс. Для того, щоб це завдання виконати, вам буде потрібно включати геодані. І також ваша швидкість не повинна перевищувати двадцять кілометрів на годину. Тобто ви можете собі пройти на прогулку чи там на велосипеді покататись, що займе декілька хвилин у вас, і ви виконаєте це завдання.
Старайтеся його виконувати якнайбільше, тому що останнє завдання є найважчим, це є аркадна ігра. Зараз ми до нього перейдемо. Ну, як сказати найважчим? У мене інколи буває, що воно може підвиснути, і я там дві-три енергії не доберу. Хоча там дається три життя, але зараз вам більш детально про це розкажу. І останнє завдання — це у нас грайте зі своїми улюбленцями. Це є те завдання, яке є найважчим, на мою думку, тому що не всі його, думаю, зможуть пройти. Хто зі мною згідний, що його важко проходити, пишіть в коментарях, що йому також важко. Як ви бачите, за це, що гуляти, я набрав п'ятнадцять енергії, а за це, що грати в цю ігру, тільки тринадцять. Дві енергії я не добрав, в самому кінці в мене підвисла ігра, і тому я не зміг ці дві енергії взяти. Що там робити? Можливо, хтось з вас і грав в таку ігру, коли немає інтернету, ви заходите в Chrome. Там є такий дракончик, яким потрібно перескакувати різні перешкоди. Тут щось наподобі того, тільки ви збираєте ще ягоди. Якщо ви назбирали ягод на тисячу балів, завдання вам автоматично закривається. Нажимаєте розпочати ігру. Тут ще раз вам впевнюється, що ви розпочинаєте ігру. І тут, як ви бачите, потрібно перескакувати дракончиком через ось ці, та якби кактуси, чи що це у нас таке росте. Спочатку дуже т- важко привикнути до цієї ігри. Як ви бачите, я вже втратив одне життя, точніше два, бо в мене був великий звук, я збавляв привикнути, але якщо сфокусуватися саме не на кактусах, а на ось цих ягодах, то ви зможете нормально так і, і грати. Також хочу вам сказати, що якщо ви зайшли в завдання і вам хтось зателефонував, чи ви просто його скрили нечайно, вважайте, що вам завдання вже скасовується і ви його більше за день не зможете виконати. Вам буде потрібно чекати вже до закінчення раунда, і тобто, відповідно, ви вже получите менше винагороду. Скільки ж нам рахується в винагородах? Винагороди залежать від кількості ваших ен еф ті, ось можна ще покращити мого ен еф ті, і від кількості заробленої вашої енергії. Давайте я піднімлю рівень свого героя. Комісія тут на кожному кроці, скажу вам так, тому буде потрібно вам трошечки бі ен бі на комісію. Як ви бачите, пів долара коштує, щоб його покращити, і чотири центи комісія. Тобто десь п'ятдесят п'ять центів я заплачу, щоб його підвищити до третього рівня, але відповідно і тоді він вже буде в мене більше заробляти. Зараз він заробляє в мене шість доларів приблизно в день, п'ять п'ятдесят, і в нього додається ще плюс три монетки, чи там чотири, і буде заробляти вже відносно більше. Якщо я докачаю його до десятого рівня, то я зможу підвищити йому ранг. Скільки буде коштувати сам ранг, я ще не знаю. Як буду на десятому рівні, обов'язково вам це повідомлю, щоб ви знали, чи вигідніше купити зразу вищого ранга, чи прокачати, наприклад, з ункамонки до камонки, чи там до рарного.
Все, як ви бачите, в мене вже третього рівня мій улюбленець. І тепер давайте ще коротко про енергію. Як бачите, наразі в мене тридцять дві енергії. Одна енергія це є приблизно три цілих сорок одна монетки. У вас буде це інше число, бо це буде залежати від кількості ваших героїв і від того, наскільки вони нагодовані. Тобто, якщо ви, наприклад, сьогодні прогодували своїх улюбленців, а завтра будете і грали, і вони у вас не сто відсотків, а на дев'яносто відсотків нагодовані, чи там на вісімдесят, чи на сімдесят, то відповідно і менше винагороди ви будете отримувати за завдання. Розблоковуються дані токени кожного дня о другій ночі. Спочатку перших десять днів розблоковується п'ятдесят відсотків, а далі вже буде розблоковуватися по сім відсотків на день. Тобто приблизно за два тижні вам буде розблокована уся ваша сума. Як ви бачите, ми зайдемо в винагороди. Я сьогодні переводив уже, тому що мені було потрібно годувати своїх улюбленців. Як ви бачите, п'ятсот п'ятдесят три монетки я зняв. І якщо ми зайдемо в цей нерозблокований гаманець, то у мене ще тут є на чотири долари сорок два центи двісті шістдесят штук. Вони вночі мені розблокуються і на їхнє місце прийде за сьогодні знов сюди монетки. Певна кількість за сьогодні також мені розблокується. Ось як ви бачите, розблоковується сто сорок сім з триста двадцять монеток. Я заробив, теж не всі, тому що максимальне число, яке я заробляю, це триста тридцять чотири, вже триста тридцять шість, тому що я покращив героя. І так помаленьку розвиваємося. Будемо розвиватися в даному додатку. Тут ще, як я вам в попередньому відео говорив про цей додаток, бета-версії знаходиться, ще майже нічого не доступне, тож перспективи великі. Реєструйтеся, вводіть реферальний код в друзях і давайте разом заробляти.
Якщо вам був цікавий корисний контент, ставте палець вверх, обов'язково підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. З Новим роком, всім пока-пока.